Множення та ділення звичайних дробів. Добутком дробів є дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник добутку знаменників. Ось маємо загальний вигляд. А в чисельнику, Б в знаменнику помножити на С в чисельнику, Д в знаменнику дорівнює риска дробу. В чисельнику множимо А на С, а в знаменнику Б помножити на Д. Розглянемо приклад. одна п'ята помножити на дві сьомих дорівнює. Маємо записати риска дробу один помножити на два в чисельнику та п'ять помножити на сім в знаменнику дорівнює дві тридцять п'яті. Часткою двох дробів є дріб, який дорівнює добутку першого дробу діленого та оберненого до другого дробу дільника. Знову ж таки розглянемо загальний вигляд. А в чисельнику, Б в знаменнику поділити С в чисельнику, Д в знаменнику дорівнює. А в чисельнику, Б в знаменнику так і залишаємо, помножити Д в чисельнику, С в знаменнику. Д в чисельнику, С в знаменнику – це обернений дріб до дробу С в чисельнику, Д в знаменнику. І це дорівнює. Знову ж таки, А помножити на Д записуємо в чисельник, Б помножити на С записуємо в знаменник. Розглянемо приклад. одна восьма поділити на три сьомі дорівнює. одна восьма ми залишаємо, пишемо помножити, а три сьомих перевертаємо. сім третіх дорівнює. Тепер чисельник множимо на чисельник, записуємо в чисельнику, знаменник множимо на знаменник, записуємо в знаменнику. Отримаємо сім двадцять четвертих. Виконуємо обчислення. Давайте виконаємо обчислення ще інших таких завдань. Давайте на множення. Перше. дві сьомих Помножити на чотири п'ятих. Дорівнює. два множимо на чотири, записуємо чисельник, сім множимо на п'ять, записуємо знаменник. два помножити на чотири отримаємо вісім, сім помножити на п'ять отримаємо тридцять п'ять. Другий приклад. Давайте візьмемо щось поскладніше. шість одинадцятих помножити на, на нехай буде на двадцять дві, двадцять, ну, нехай буде двадцять сьомих. Так, дорівнює. шість множимо на двадцять два, записуємо в чисельнику, а одинадцять множимо на двадцять сім, записуємо в знаменнику. Що ми робимо далі? Далі ми б мали перемножити. Але одинадцять і двадцять два ми можемо спочатку скоротити, тобто поділити на одне й те саме число, щоб легше нам було множити. одинадцять ділиться на одинадцять, отримаємо одиницю. І двадцять два ділиться на одинадцять, отримаємо двійку. Також шість та двадцять сім діляться на три. шість ділимо на три, отримаємо два. двадцять сім ділимо на три, отримаємо дев'ять. Тобто, що у нас вийде в чисельнику? два помножити на два, а в знаменнику один помножити на дев'ять. два помножити на два отримаємо чотири, один помножити на дев'ять отримаємо дев'ять. Давайте ще розглянемо третє завдання. Нехай буде одна ціла п'ять шостих помножити на дві п'ятих. Спочатку ми маємо перетворити дріб, який містить цілу частину, в неправильний дріб. Тільки тоді ми будемо множити, інакше не можна. Отже, один ми маємо помножити на шість та додати п'ять і записати в чисельнику результат. один помножити на шість – шість, додати п'ять – одинадцять, а знаменник залишити без змін. Помножити на дві п'ятих.
Дорівнює одинадцять ми маємо помножити на два, записати в чисельнику, шість помножити на п'ять записати в знаменнику. І знову ж таки дивимося, шість та два можна поділити на двійку. Отримаємо шість поділити на два – три, два поділити на два – один. Отже, дорівнює одинадцять помножити на один, а три помножити на п'ять. І це дорівнює. Переносимо дорівнює. В чисельнику у нас вийде одинадцять, в знаменнику вийде п'ятнадцять. Давайте розв'яжемо ще один приклад. Четвертий. Нехай він буде на ділення. Давайте візьмемо одна ціла три тринадцятих поділити на п'ять тринадцятих. Так само у нас є ціла частина в першому дробі. І цю цілу частину ми маємо обов'язково перетворити в неправильний дріб. Тобто один помножити на тринадцять та додати трійку. один помножити на тринадцять отримаємо тринадцять, додати три – шістнадцять. шістнадцять тринадцятих. І ми маємо уже помножити на обернений. Тобто вже буде тринадцять вверху, а п'ять внизу. Дорівнює шістнадцять помножити на тринадцять, а внизу тринадцять помножити на п'ять. І знову ж таки тринадцять внизу та тринадцять вверху можна скоротити. тринадцять поділити на тринадцять – це є один, і тут так само буде один. Дорівнює шістнадцять помножити на один ми маємо, це буде шістнадцять, а один помножити на п'ять – п'ять. шістнадцять п'ятих. Так не залишаємо, тому що це є неправильний дріб. Отже, ми маємо виділити цілу та дробову частину. В шістнадцять вміщується три п'ятірки, тобто три цілих буде, і хвостик лишається одиничка, одна п'ята. Це все. Я вірю, що й ти так зможеш, а навіть краще.